Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Продовжуємо серію відео про пригоди мого AMX 13 90, єдиного танку, який має ім'я в ангарі. Звати його Джої. Отакий він красень. Має одне око, але яке? Дуже бачучке. Ну що, easy setup. Проти мене шелма, я її пересвічую. Йдемо в стандартні кущі. Але ось така прикрість, шелма в мене просто вривається. Я не очікую цього. Роблю перший постріл якийсь. Коротше кажучи, два дав і все. Ну, я не очікував такої наглості. А чого ти так просвітився? Десь він зовсім, зовсім поганенько зіграв. Так, ну що, є 50 у нас на замку, його конвей КС-59 просто розбирають. Ну, Чар Мурат там трохи криє замок. І звідсіля ми ще досвідчуємо конвея, КС-ку. Так, пришвидшимо. Це стояло на кущах ЛТшне. Намагаюсь такі щось ще не знайти. Тут центр же, ну. Хтось там же повинен бути, ну, це ж так не буває. Хоча на Євро 1 буває все. Знаходимо конвея знову і Ях ПЗ 100. А ну що ти будеш робити? Щось вони там один до одного мають якісь претензії, я бачу. Слухай, ну світиться ФВХ на центрі 430. Отже, у нас таке легке оточення, скажімо так. Але контрольоване, тому що я стою на центрі, щось там намагаюся просвічувати ж. Ях ПЗ вже тут, ой-ой-ой-ой-ой-ічки. Стає мені дуже страшно. Лякаюсь її. Думаю, блін, хлопці, робіть що-небудь, ну що це таке? У нас же є кому стріляти ось туди, ось вже по мапі, блін, показуємо 430-ку, о, нарешті, нарешті, нарешті. Щось там починають наші настрілювати. 59-й заходить вже туди на замок. Ну і тут я думаю, блін, зараз мене десь тут як рашнуть, і буде мені капець. Так, пришвидшим.
Ось цей момент цей, пам'ятаю, бачу леопарда, і я розумію, він зараз сюди прилетить. Він от ціленаправленно летить сюди. Тому міняємо кущик. Зараз покажу вам, хто не знає, оцей кущ. До речі, вподобаєчку не забуваємо. Коментар. Ось цей кущ, який контролює цю всю ситуацію. Дивимося на дистанцію. 50-60 метрів. Намагаємось тримати 50 метрів дистанції. Ну, більше. Тому що коло рентгену спрацює і мене виявлять. Ще раз на кущ леопард трохи отримав. 54 метри, 50... Ой, і все, засвітився. Там було 49 метрів. Ну що, треба якось виживати. Я розумію, що мене... Я по заїзду з тої сторони прострілили, я не хочу туди їхати. Там конвей десь ще був. Ці свідчені, я розумію, що мені тут безпечніше, ніж туди їхати. Досвідчую. Тут тільки СТБ мене може прокинути, грубо кажучи, ну і арта, звісно ж. Все чекаю, ну, люди добрі, скільки ж можна леопарда світити ФВХу? Давай паузу зроблю. Оці ось. Чим вони зайняті? Я не розумію. Ну, тут же простріли є. Ось сюди ось. Не хочуть вони, ну я відсвітився вже і думаю, ладно, давай якось щось будемо міняти. Тому що мені не подобається мене відстріл. Мене зараз затиснуть, там леопард просто впориться в мене СТБ і все. Так, ну, зловлю лампу, намагаюсь від конвея десь там відмансувати, він промазує. Я перехрестився, кажу, ну, Боже, поможи. Поїхали досвідчувати леопарда усім дурникам, блін. Та СТБ-ху, ФВХу, 430-го. Там є кого світити. Ну, от коли я показував, то не стріляв, так же ж. А от коли я поїхав, хто зна куди, дивись, ну який гарним стволом стоїть. Ну я ж можу звідсіля працювати, чому ви не можете? Ну, в чому проблема? Так, під контролем. Шукаємо десь, може, СТБ, 430 засвітиться. Так, по кущикам. Давай трошки пришвидшу знову. Так, ну тільки СТБ не видно, я вам проклікаю. Давайте туди, зводьтеся. Допомога. Один ствол, де він дівся, не зрозуміло. Нема. Десь втік.
По низинці, по низинці, по кущиках, по кущиках. Намагаємось знайти. Де ж ти тут заховався? Ти, як тут у нас такий гарний. А ну йди сюди. Та що ти, що ти? Ти будинок заважає. Ну що ти будеш робити? ДБВ 152, ну це ж така зараза десь світилась он. Але ж тут арта знаходиться, я зроблю постріл, дурню всю роблю. Вжимаюсь. Намагаюсь вжатись в каміння сюди, але не встигаю. Зараз подивимося, що настріляв, що насвітив. Добивають ДБВ-ху, а ми йдемо дивитися на результати бою. Ізі майстер 8736 насвічено, 1851, 1850 настріляно, один фраг, 1290 досвіду, не так і багато, а майстра взяв. І мінус 8 тисяч, 9 тисяч. Тому що голдові розходники, точніше снаряди, інструкція на маскування, допай. Ну, друже, буду вдячний за коментар, за вподобаєчку. Хто не підписаний, будь ласка, підпишись, протисни дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Все, пока-пока. Буду радий тебе ще бачити. Слава Україні!